Друзі, вітаю вас на каналі Українська хата. У нас сьогодні дуже смачний і, саме головне, дуже швидкий салат. Дуже гарно підійде для вечері. Нам знадобиться чотири яйця. Я вже все покришила, щоб зекономити ваш час. чотири яйця, фіолетова цибуля невеличка, чотири огірочка і чотири-п'ять картоплин. Друзі, все змішуємо. Так, друзі, тепер для заправки нам знадобиться одна чайна ложка гірчиці звичайної, одна чайна ложка гірчиці зернової і три-чотири ложки майонезу. Ретельно перемішуємо. За бажанням можна додати зелений кріп, або зелену цибулю, або зубчик часнику. Так, друзі, у нас ось така вийшла смакота, дуже класний салат, дуже смачний, дуже ароматний. Але я б рекомендувала хвилин двадцять-тридцять, щоб він настоявся, щоб всі аромати і смаки, щоб все об'єдналося. Дуже смачний, дуже рекомендую, спробуйте. Друзі, гарного вечора, смачної вечері. Залишайтеся з каналом Українська хата.